Коли вибори в мера, напишіть в коментарях, друзі. Я щось поки от скільки не бачу новин з лінії зіткнення, з фронтів, я щось не бачу, що хтось хоче миру з російських гнід. А як ви можете проводити вибори? Це зараз йде 3,5 роки. Вже війна, повномасштабне вторгнення. Війна йде 11 років. Чому ви вирішили, що за рік, два, три буде мир? Чому ви так вирішили? Хто вам це сказав? Я не знаю це. Я тут можу бути ще 10 років головою району. Які вибори? Вже Віталій Володимирович буде вже не 2,05, а метр 05 по росту. Після того зменшиться, зітреться просто. Але тим не менше. Друзі, а якщо ще цікавіше, то я разом з ілюмінатами почав підготовку до виборів ще в 2015 році, що почав розбудову ВДНХ і показав, що треба працювати. Мені також писали: це все політика, це під вибори. Говорю, які вибори? Ви під вибори. До того у ВДНХ не виходило 24 директора, не могли нічого зробити. Пішов 25-й Бахматов ювілейний і зробив.
Може, Бахматов вже 10 років готується до виборів, для того, щоб навалити на Кличка Віталія Володимировича.
Правильно? Просто час настав.